Битися справедливо. За хабарі, і наш рух ні хабарництва, я не даю і не беру хабаронець.
Знімай Русь, працює міліція. Ви підозрюєтесь у кримінальному
Ви могли зробити на Міжнародний антикорупційний день
І хабарника арешт
цього місця. Але знаєте,
для багатьох звичайних громадян.
от такі от безхабарні гривні буде всього.
Якщо ви не даєте і не берете хабарі, ви можете і підписати. І ви візьміть, будь ласка.
Законом чистий, так що мені воно.
Не бійтеся.
Спасибо.
Декларації. Це декларації доброчесності.
А чого ви відмовляєтеся? Ви даєте чи берете хабарі? Як ви думаєте? Не даю.
Не даю, не беру.
О, це значить спеціально для вас. Ось дивіться, ми розробили таку декларацію доброчесності, де люди підписують, що вони в своєму особистому і професійному житті не дають і не беруть хабарі. Ви можете це для себе підписати і вдома повісити. Візьміть, будь ласка.
Не, не надо, спасибо, не надо.
А чого?
Я вже років 15 не даю хабарі. Жодного хабаря.
Ми маємо ціль за 5-7 років, що ось таку декларацію доброчесності підпише мільйон українців, тобто тих, які вже будуть критичною масою і які будуть змінювати суспільство.